І всім привіт, ви на каналі LIR25K. Да, сьогодні ми подивимося роботу за 1 долар, за 500 тисяч і за 10 мільйон. Ну а ми з вами погнали, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми погнали. Короче, тут у нас робота є зайчик. Короче, ви бачите там здалека саме другу роботу. Ну, я вам її потім покажу. Вот зайчик, наприклад, він продає арбузики з яблуками. Скільки яблуко?
Як його, мінімум 5 доларів.
Ну давай. На, візьми.
Спасибо.
Ну, нормальне яблуко. Короче, зараз спитаємо в нього, чи хороша в нього робота.
У мене, ну, така собі робота. Мені не нравится робота. Я хотів дуже сильно піти работати на одну роботу. Ну, а підписники побачать потім. Короче, я дуже сильно хочу піти работати в офіс, ну мене не пускають із-за того, що мені вони сказали, що я маю бути в нормальній одежі, плюс в мене нормальної одежі немає. У мене одежа десь по 100 доларів. А вони кажуть, що треба, короче, мені мати круту одежу, такі, як в бізнесмена, наприклад, і в обычного человека.
Поняв. Вот чого тебе не пускають. Ну, якщо хочеш, я тобі віддав би більше доларів. Ну, на тобі візьми ще. Ну, я зараз тобі дам, бос, тобі ще 100 доларів. Ну, на тобі, короче, ще тисячі доларів на одежу.
Ого, спасибо. Я тобі дуже дякую. Спасибо, ти лучший, Лір.
На здоров'я. Короче, ладно, йдемо з підписники з вами на роботу за 500 тисяч. Да, це в нас офіс. І тут видно, ну, не прикольну машину тут видно. Во. Так, ну ладно, давайте з вами зайдемо. Пише офіс. Заходимо. І от там ви бачили, що там пише офіс. Бачимо. Та ну-ка, що це з полом? Нічого, не переживайте, скоро буде ремонт. А, поняв. Дивіться, добрий день, можна мені зайти подивитись на вашу роботу? Яка у вас зарплата? У нас зарплата мінімум. Нам мали дати зарплату 20 тисяч десь мінімум. Нормально. А ну-ка, я в нього ще не питав зарплату. А, я точно забув. В нього зарплата 0 доларів. Добрий день, це ви главар?
Да, це я главар. Короче, чуєш, Лір, ми про тебе знаємо. Хочеш до нас на роботу? Зарплата 20 тисяч.
А, ні, дякую, я не хочу. У них є комп'ютер для офісу. От тут того можна посидіти, подивитись телека собі. От тут того можна посидіти.
А чого ви не можете зробити зарплату 30 тисяч?
Короче, у нас проблеми. Оце во, бачиш, здалека там здання. Цей мужик, там є один такий дракончик, він не дає нам деньги для зарплати. Короче, вот що 20 тисяч, бо в мене самого устали работник, в мене тільки работник є, у мене тільки два работника є. Один работник зараз на отпуску, а другий зараз работає там знизу.
А, поняв, вот чого у вас работник. А вот чого у вас один работник сьогодні работає.
Сьогодні просто мало людей в наш офіс заходить, а ти до нас зайшов.
А, поняв.
Короче, зараз в мене самого проблеми з деньгами. І плюс на мені тільки дають. Короче, мені в місяць кажуть, мені в місяць можуть дати, наприклад, 40 тисяч для двох работників і все.
А, поняв. А яка. А скільки ви заробляєте?
Короче, мені може дати якийсь мільйонер деньги і все.
А, поняв. Тобі може якийсь мільйонер дати. Ну ладно. Давайте, до побачення.
До побачення.
Короче, ми з вами підемо на фінальну роботу. Дивіться, підписники. На цю роботу. Ця робота дуже прикольна. Кстати, оце був офіс підписників. Оце був базар. Короче, там тільки один новик був. От, мені понравилась ця робота. Ну, там мало платять. 20 тисяч. Але ні, це нормально. Да, велика зарплата. Заходимо. Добрий день, можна зайти? Ну, зараз ми скажемо. Подзвонимо. Алло, алло, дракон, можна впустити нам? Але можна нам впустити одного прикольного пацана? А, це лік. Це той сам. Я бачу з вікна, що це лік 25К. Впускаю його, звісно. Ну, все добре. Так, перше, що ми бачимо з вами, тут того давайте подивимося. Це в нас туалет. Нормально його не поремонтували. А ти що робиш, Ігор? Ой, а що тут робиш, Ігорок? Привіт, я туалет чиню тут. Мені ще надо. Я ще не закінчив. Поняв. Тут того комп'ютер цього. Це походу роботи бізнесмена. В нього комп'ютер є там, де він працює. О, привіт. Ну, привіт. А що ти хотів? Хотів сказати, що чого в тебе така зленька, зла охрана? Не знаю, я тут телека дивлюся. І хотів сказати, якщо хочеш, можеш в мене взяти один кавунчик. Давайте в його холодильник подивимося. Ну ні, дякую, я не хочу. У нього тортик є. Далі в нього є така во штука прикольна. І бачимо, тут в нього баскетбол.
Ладно, з цим потім ми пограємо. Короче, що ти хотів? Чуєш, мені щось там з офісу кажуть, щоб ви зробили більшу зарплату їм. Не знаю. Ну, по-перше, я зарплату не знаю, чи зроблю. По-друге, в мене через 2 годинки починається робота. А чого ти прийшов, Лір? Хотів сказати. Як його? Може вообще, може, тобі вже надо нового. Ну, можна мені стати главаром офісу? Ти же все одно вже скоро будеш. Я не... Ти хочеш бути главаром офісу чи нашої роботи? Нашої роботи главаром я не зможу тебе зробити. Ну от в офісі я можу договорити, я можу попросити, і вони скажуть: хорошо, що ти був. Ясно. Ну ладно, я не хочу ніким бути. Я поки що не хочу ніякого собі. Ладно, я собі поки що ніякого, короче, роботу собі зараз поки що не хочу. Я просто работаю на другій роботі. Я теж работаю, як ти такий. Тільки я не бізнесмен, я типа работаю в якомусь другому офісі. А, поняв. Кстати, если що, можеш в мене взяти кавунчика, якщо хочеш. І. Ні, я не хочу, дякую. І о, в тебе колекція, підписники, в нього ще є тут і колекція, є отака во статуя маленька. Кстати, хочеш, я тобі дам? Знаєш що, я тобі зараз дам золота побільше. На, я мінімум тут 50 мільйонів поклав. Я все одно маю десь мільйон. Ой, я все одно десь почти мільярд заработав. І в мене я тобі вирішив віддати. О, це золото. Одне таке золото стоїть десь по. Може, десь вони дуже рідкі, ці золота дуже рідкі. Бери собі, храни їх. А де їх? Куди це віддати? Ну, если хочеш, це тобі подарок. Если хочеш, передай. Короче, ладно, я шучу. Лучше отдай це. Знаєш кому? Кому? В офіс зарплата це буде їм. Поняв. Ладно, це зарплата для офісу. Да. Короче, скажеш їм, що вони будуть получати із. Тепер вони не будуть долари получати, а золото будуть. А, поняв. Ну ладно, давай пока. Пока. Интересно. Це хорошо, що я до нього прийшов. Ігорок, ти скоро. Мені сказали, що дадуть зарплату, короче, і мені дадуть, мені всього лиш то я строитель, так що оцей його дракончик дає мені зарплату. Він мені дає в місяць по мільйону. Нормально. Я так собі заработаю на дуже крутий дом. А, поняв. Ну я тоді пішов. Давай, пока, Ігорок, пока.
Ну все, до побачення. До побачення. Коротше, підписники, ми з вами побули в такій крутій роботі. І мені понравилася робота. Дивіться. Кстати, ми ще з вами це не подивилися, бачите? Це різні машини. В нього є чотири прикольні машини такі. Він, коротше, сказав, що потратив на. Він казав мені, він, коротше, перша його машина була червоненька, друга була зелененька, третя була жовтенька, а остання сама, це сама крута в нього. В нього защитні машини, так що, бо в нього є охрана даже. Ну ладно, підписники. Ви були на каналі LIR25K, підписуйтесь, ставте лайки, всім пока-пока.